Тільки погляньте. Посеред рівнини Солсбері в Англії стоять ці мовчазні гіганти. Уже понад чотири з половиною тисячі років, уявляєте, вони зберігають свої таємниці, спостерігаючи за тим, як змінюються цілі епохи. Це Стоунхендж, мабуть, один із найзагадковіших пам'ятників, які коли-небудь створювали люди. І головні питання, звісно ж, залишаються незмінними. Хто його збудував? Як? І, що найважливіше, навіщо? Давайте спробуємо разом знайти відповіді, що сховані десь там, серед цих велетенських каменів. Просто вдумайтеся в цю цифру – чотири з половиною тисячі років. Стоунхендж старший за великі піраміди Гизи, тобто коли в Єгипті тільки-тільки починали зводити свої величні споруди, ці камені вже стояли тут. Це ж просто неймовірно. Ну що ж, почнемо з першої і, мабуть, найочевиднішої загадки. Як, як взагалі вдалося це збудувати? Адже для людей доісторичної епохи це був, ну, подвиг, що межує з чимось абсолютно неможливим. І тут важливо одразу зрозуміти. Стоунхендж не з'явився за одну ніч. Ні. Це був проект, що тривав століттями. Усе почалося десь у тритисячному році до нашої ери з простого рову та земляного валу. І лише через сотні років сюди почали доставляти ті самі знамениті камені. А каменів було два типи. З одного боку величезні сарсени вагою до п'ятдесяти тонн кожен, які доставляли з відстані близько тридцяти кілометрів. Але справжня загадка, справжнє диво – це менші, так звані блакитні камені. Вони важили до чотирьох тонн, і їх привезли аж з Уельсу. А це, на хвилиночку, понад двісті п'ятдесят кілометрів. Тільки уявіть собі, без колеса, без сучасних технологій. Навіщо? Такі неймовірні зусилля мали бути виправдані якоюсь надзвичайно, ну просто життєво важливою метою. Що ж могло змусити давніх людей зробити щось подібне? То що ж це за мета? Ну, одна з найпереконливіших теорій каже, що відповідь слід шукати не на землі, а на небі. Можливо, Стоунхендж був не просто спорудою, а таким собі велетенським астрономічним приладом. І знаєте, точність, з якою встановлені ці камені, просто вражає. У день літнього сонцестояння сонце сходить точно над п'ятковим каменем, а в день зимового сідає ідеально, просто ідеально між двома найбільшими каменями. Ні, таке не могло бути випадковістю. Це свідчить про глибокі, справді глибокі знання астрономії. Ба більше, нещодавні дослідження припускають, що це був не лише церемоніальний, а й цілком практичний інструмент. Є версія, що зовнішнє коло сарсенів слугувало гігантським календарем. Календарем, що відстежував рік тривалістю триста шістдесят п'ять із чвертю днів, точнісінько як наш сучасний високосний рік. Це ж допомагало і врожай планувати, і свята відзначати.
Добре, астрономічна точність – це, звісно, вражає. Але чи пояснює вона все? Можливо, погляд будівельників був спрямований не лише вгору, на зорі, а й униз, на землю, до людей. І ось тут, здається, розкривається інша, не менш важлива частина цієї неймовірної історії.
Пам'ятаєте ті самі блакитні камені, які везли аж за двісті п'ятдесят кілометрів? Так от, одна з теорій стверджує, що вони вважалися цілющими. Можливо, Стоунхендж був своєрідним доісторичним санаторієм, місцем паломництва для хворих.
Але, виявляється, головні знахідки були не над землею, а під нею. Бо археологи виявили тут дещо ще – сотні-сотні кремованих людських останків. І це відкриття, воно змінює абсолютно все. Виявляється, у певний період своєї історії Стоунхендж був найбільшим відомим кладовищем у всій Британії. Тобто це було місце не лише для живих, а й для душ предків. Виходить, це був такий собі священний центр, куди збиралися різні племена. Тут проводили ритуали, влаштовували бенкети та, що найважливіше, вшановували своїх предків. Особливо в дні сонцестояння, коли зв'язок між світами, як вони вірили, був найсильнішим. Так, отже, ми маємо різні частини головоломки – астрономічний годинник, місце зцілення, велетенське кладовище. Як усе це поєднати? Давайте спробуємо скласти з цього цілісну картину. Тож чим він був насправді? Обсерваторією для спостереження за зірками чи кладовищем для вшанування предків? А може, храмом для проведення ритуалів? Що з цього? А відповідь? Відповідь виявляється одночасно простою і просто геніальною. Він був усім цим. Одночасно.
Це був не просто важливий об'єкт, це був центр світу для цих людей. Астрономічний календар, що відзначав плин часу, священний храм для ритуалів усієї спільноти і місце останнього спочинку, що поєднувало живих із предками.
Справжня велич Стоунхенджа саме в цій єдності. Його мета полягала в тому, щоб об'єднати світ небес, світ землі та світ предків в одному священному місці. Це був зв'язок з усім, що мало значення для давньої людини.
І наостанок просто питання для роздумів. Що вражає більше? Те, що вони могли пересувати п'ятдесятитонні камені, чи те, що вони абсолютно точно знали, де їх потрібно поставити? Фізична сила чи інтелектуальна міць? Можливо, саме в цьому поєднанні і криється головний секрет Стоунхенджа.